Металева вішалка для одягу "Підкова" N I двадцять сорок шість від бренду Brasstico. Підкова – це символ удачі, щастя та багатства, тому це подарунок зі змістом, який водночас має практичне значення. На великому гачку, розташованому внизу, зручно вішати одяг чи інші предмети. Завдяки цікавому рельєфу вішалка нагадує справжню підкову. Її висота чотирнадцять сантиметрів, ширина дванадцять з половиною сантиметрів. Кріпиться вона до стіни чи іншої горизонтальної поверхні. Зверху з двох боків розміщені отвори для шурупів. Така вішалка буде чудовим пам'ятним подарунком, який прикрасить інтер'єр та допоможе зручно зберігати одяг, ключі або інші предмети.